Рік тому, коли у нас була перша проблема з американською допомогою, можна було зрозуміти, що все, що ми отримаємо від партнерів, це не назавжди. Рік тому можна було зрозуміти, що нам треба буде готуватися до того, що ми повинні забезпечувати передусім самі себе. І передусім забезпечувати в таких галузях, як оборона і енергетика. Можна було витрачати дійсно великі кошти на відновлення нашого і продовження розвитку нашого військово-промислового комплексу. І "Європейська солідарність" реєструвала відповідні поправки до бюджету. Можна було би повернути П Д Ф О для військових, що досі не зроблено. І "Європейська солідарність" наполягала на тому, щоби гроші краще оперувалися військовими для їхніх потреб, бо з загального казана вони невідомо коли дівалися. Можна було відмовитися від всіх піар-проектів типу кешбека, від піар-проектів типу роздача тисячі Зеленського, від, від, від проекту типу як реактори, які ми купуємо в Росії. Скажіть, будь ласка, а у нас є зараз, як от навіть зараз, після того, як у нас остаточно стало зрозуміло, що розраховувати сто відсотків ми маємо самі на себе, у нас є зайвий мільярд євро, який ми можемо витратити невідомо на що? Нам потрібно зараз робити все для того, щоби оптимізувати наші витрати. Якщо треба робити секвестр бюджету, значить, його треба робити і повністю всі можливі кошти перенаправляти на оборону. Ми не маємо права витрачати на жодні прожекти типу як для Хмельницької, будівництва третього, четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС за, з російським корупційним душком. Це взагалі якесь божевілля. Ми маємо сьогодні зробити все можливе для того, щоби забезпечити енергетичну сталість України. У нас цей мільярд євро міг би піти, якщо хоча б половину розділити на В П К, половину на закупівлю газу, тому що сьогодні в сховищах України найменша кількість газу за всю історію України. І що ми в результаті отримаємо? Ми отримаємо слабкість на двох ключових напрямках, які, від яких залежить життєдіяльність України. Шановні колеги, я розумію, що у кожного зараз свої справи, кожному треба тут потусуватися, свої проблеми вирішити, потерти між собою. Але ви знаєте, що іноді треба почути, що ми підійшли до межі, за якою може бути знищення України як держави. І якщо ми будемо сьогодні отак от себе поводити у вільному стилі, то це передусім буде погано для всіх нас.